Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Василівна. Запрошую вас на цікаве заняття.
На занятті з математики ми згадаємо, що таке задача, і будемо далі вчитися розв'язувати їх. А перед тим, як ми вирушимо в цікаве місто задач, давайте пригадаємо математичні знаки. Без математичних знаків вирішувати задачі просто неможливо. Я плюс з'єднаю два числа, щоб в сумі сила їх зросла. Я мінус віднімання знак. Відняти щось – це я мастак. А який же знак обрати? Плюс чи мінус? Плюс – це знак додавання. Обираємо його, коли щось додаємо. А мінус – це знак віднімання. І обираємо його тоді, коли щось віднімаємо. Дітки, математика – цікава наука, і вона дає нам слова підказки, щоб ми могли правильно обрати знаки. Якщо в задачі ви чуєте такі слова «було», «збільшили», «додали», «купили», «прилетіло» і питання «скільки стало», це означає, що нам треба знайти суму, і щоб розв'язати таку задачу, ми обираємо знак плюс. А якщо ми чуємо такі слова «було», «зменшили», «забрали», «поїхали», «пішли», «відлетіли» і питання «скільки ж залишилось», така задача на різницю, тобто ми обираємо для її розв'язування знак мінус. Давайте спробуємо вирішити задачу. Слухайте уважно. На гільці сиділо дві пташки. До них прилетіло ще дві пташки. Скільки стало пташок на гільці? В цій задачі ми чуємо такі слова, як було і прилетіло, стало. Тому для вирішування задачі ми обираємо знак додавання. Дві пташки, додаємо ще дві пташки, отримаємо чотири пташки. Тобто на гільці стало чотири пташки. А ось ще задачка. У хлопчика було три яблука. Одне він з'їв. Скільки яблук залишилось у хлопчика? Це задачка на різницю, тому що ми поставили знак мінус. Від трьох яблук відняли одне, залишилось два яблука.
Діти, задача – це не просто розповідь чи історія. Кожна задача складається з чотирьох частин. Умова, в якій нам щось повідомляється, запитання, на яке нам потрібно дати відповідь, розв'язування, наше рішення і відповідь на запитання задачі. Давайте разом розв'яжемо задачу. У садок на годівницю прилетіло дві синиці, потім ще чотири птиці. Скільки стало їх на годівниці? Друзі, запишемо задачу мовою математики. Що нам відомо за умови задачі? Було дві синиці і прилетіло ще чотири. У задачі запитують, а скільки стало птахів? Дітки, який математичний знак ми можемо використати, щоб обчислити, скільки стало пташок? Так, вірно, плюс. І ми можемо скласти приклад, щоб розв'язати задачу. два додати чотири дорівнює шість. Отже, шість – це відповідь на запитання задачі. У Маринки п'ять ягід малини. Три вона з'їла. А скільки залишила? Яку ж дію ми оберемо – додавання чи віднімання? Ви уважно слухали умову задачі? В ній прозвучали такі слова, підказки: було, з'їла, залишилось. Отже, у нас буде дія на віднімання. Було п'ять ягід малини. Три Марина з'їла. Тож кількість ягід зменшилась і залишилось дві ягоди. Ось і відповідь до задачі. Залишилось дві ягоди. Діти, спробуйте розв'язати наступні задачі самостійно. Он грибочки у гайочку купками стоять. Два грибочки, три грибочки. Разом скільки грибочків? Три лисиці грали на травичці. З них одна сховалась. Скільки їх зосталось? Дітки, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Ми згадали з вами, що таке задача, дізнались, що таке умова, питання, розв'язання та відповідь у задачі. А ще навчились уважно слухати та розрізняти задачі на знаходження суми чи різниці. Тож, дітки, до наступної зустрічі на занятті з математики.